Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати свою орхідейку, яку я придбала вже давно. І зараз вона отак у мене росте. Це є літня пісня Summer Song. Ця орхідейка цього року викинула мені два квітоноси. Мала старий квітоносик, вона його не засушила, тільки засушила верхню частину. І дивлюся, вона пробуджує також сплячі брунички пробуджує. І хочу сказати, що дивлюся на цю орхідейку кожного разу, і все вона мене дивує. Тому що це є мультифлорка, і вона завжди з кожної пазухи, з кожної сплячої брунички вона викидає завжди квітоносик. Спляча брунька кожна пробуджується. І це мене кожен раз дивує, ця орхідейка. Вона у мене вже пересаджена, я її пересадила. І я свої орхідеї стараюся не підживлювати різними підживками. Я не дуже любитель купляти підживи такі хімічного складу. Але цього разу я не втрималася і вирішила спробувати. Вирішила спробувати те, що немає в магазинах, немає на прилавках. Хочу вам показати, я купила у квітковому раю у Оксани ФІТОМАРЕ. І думаю, купляю 100 тільки мілілітрів. І хочу подивитися, чи в дійсності ці препарати дають такий вау-ефект. Ну і вирішила і купила. І вже оцей препарат є в мене вдома. І сьогодні я хочу спробувати на орхідеях, які викинули квітоносики, які мають уже отакі квітоноси, і хочу попробувати, який буде ефект, якщо я буду підживлювати оцією підживкою. Взявши оцей фітомар, Я спробую на своїх орхідеях і тоді буду бачити уже, який буде результат. Тому що багато мені дівчат пишуть, що орхідеї підживлюйте, вони будуть вам гарно пишно квітнути. Ну, але я впевнена в тому, що кращої підживи від природи не буває, як от хімічні от такі складники. Але я спробую. Я взяла 1 літр води, вода є тепленька, взяла уже собі у шприц, набрала 0,5 мл фітомари і я введу у водичку. Я перемішаю, получається от така водичка, дуже світла, така, так як чай. І цю орхідейку я попробую пролити. Багато дівчат кажуть, ви підживлюєте свої орхідеї, будуть вам і пишно, пишно і квітнути, якщо їх підживити. Я підживлюю, але підживка у мене вся йде натуральна. Я заливаю цю орхідеєчку так, щоб оцей розчин залишився у блюдечку, я зливати не буду. І ця орхідейка буде у мене на експерименті. Також я ще зараз подивлюся, котрі у мене є орхідеї, які мають сухі коріння, і я теж їх пролию і собі підпишу. Сьогодні позначу час, що цим розчином я проливала фітомари ці орхідеї, і буду бачити, який запишний буде результат від цього добрива. Хочу поекспериментувати трошки з цим розчином і буду бачити. Я не роблю дуже сильний такий розчин води, роблю такий слабенький, щоб не попалити корінчики, і подивимося, як орхідейка буде далі від цього препарату. Чи сподобається її цей препарат, чи вона краще буде квітнути, чи буде більше мати квітоносиків, от бруничок оцих, скільки закладки буде у неї на цвітоносах. От я і подивлюся. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам гарно дякую, хто мене дивиться, хто користується ФІТОМАРЕ. Прошу дуже у коментарях відповісти, який результат, тому що я пробую його вперше. Я ще ним не користувалася. І, будь ласка, якщо є гарний результат, дуже прошу мені відповісти і дати мені бодай якусь надію. Всім вам щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Щиро вам дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!